Наприклад, про реформу медицини, медичної галузі. Скажіть, скільки сьогодні є нарікань? А в основі цієї реформи покладені дуже правильні, дуже необхідні реформи. Скажіть, будь ласка, ну невже погано, що ми побудували сьогодні там чотирнадцять перинатальних чи п'ятнадцять вже перинатальних центрів? Невже погано, що ми знизили смертність дітей і матерів на двадцять шість і тридцять два відсотки? Це ж дуже добре, так чи ні? І те, що ми з цього почали, це також абсолютно нормально і природно, тому що життя починається з народження дитини, людини. І з матері починається життя. Друге, швидка допомога, екстрена медицина. Це те, що рятує людину, коли людині важко. Те, що може зберегти її життя. Що може дорожче бути? Як своєчасна допомога. Дуже багато країн проходили цей шлях. В жодній країні це питання не вирішилось миттєво. Але крок за кроком, коли відпрацьовувався один, другий, третій напрямок, у людей з'являлася вже довіра до цього руху. Люди вже відчували, що це йде на користь. І тоді наступні кроки вже сприймалися з більшою довірою, ніж перші. Тому від виконавців багато залежить, як, які в нас підходи. Дискредитувати будь-яку добру ідею невмілий виконавець, непрофесійний, може дуже швидко. І ми повинні всі дуже уважно слідкувати, щоб у нас такого не було.